Нещодавно наша знімальна група побувала у селі Суходоли Бродівської міської територіальної громади, де на місцевому стадіоні змагалися дві футбольні команди. Про перебіг гри дивіться сюжет.
Незважаючи на холодну пору, на стадіоні зібралися ФК «Буг Білий камінь» та ФК «Спринтер Радивилів Бетон». Кожен із учасників команд наполегливо грали задля кращих результатів. Уважність, спритність, наполегливість та удача має вирішальне значення для перемоги. Протягом матчу траплялося безліч непростих моментів, але завдяки регулярним тренуванням, довірі один до одного, кубок осені 1/4 фіналу отримала ФК «Спринтер Радивилів Бетон» із рахунком 4-1. Вітаємо команду з перемогою. Команді «Буг Білий камінь» не зупинятися на досягнутому, а й надалі брати участь у подібних матчах. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».